Вітаю вас в студії «Української хвилі». Сьогодні з вами Ірина Вовк-Мельник. І у нас в студії чарівниця. Це кондитер Валентина Радіонова. Добрий день, Валентина.
Добрий день, Іринко.
Можна на ти, так? Ми ж на ти.
Да, ми вже знаємо одне одного.
Да, на ти, бо не будемо дуже офіціально. Так. Ти ж знаєш, чого я тебе запросила? Бо я знайшла на Фейсбуці чудові фотографії. І як виявилося, що ти стала переможецею чи увійшла у трійку переможців?
На жаль, я не перемогла, але я була в трійці, яка змагалася за звання найкращого кондитера Канади.
Так, розкажи, будь ласка, це реаліті-шоу чи що це? І як ти туди потрапила? Як воно називається і як ти туди потрапила?
Це реаліті-шоу на CTV.
Угу.
Воно називається Cross Country Cake Off.
Угу.
Можна просто загуглити CTV Cross Country Cake Off, і я була у другому епізоді.
Так, а як ти вирішила туди піти?
Попасти.
Да.
А це було дуже дивно. Це було минулого року, десь, ну, плюс-мінус десь рік тому, мені попалася на очі об'ява. І я така, ну, якось воно так ніби про мене. І в мене якось так на душі, знаєш, заболіло. У нас на той час була сім'я з України, яку ми приймали. У мене була сім'я, ну, якби моя сім'я, сім'я мого чоловіка, вони всі проживають на Україні. І ми, ну, якби сама розумієш, такі всі речі. І якийсь раз я розумію, що я роблю для когось багато. Ми там висилаємо гроші, ми волонтеримо, ми допомагаємо тут ком'юніті, тут, там допомагаємо своїй сім'ї, підтримуємо, дзвонимо, шлемо гроші, вирішуємо якісь питання. І я розумію, а в цьому всьому мене немає. Ну, де я? Ну, тобто, так, я продовжувала працювати, я не могла відмовити людям, тому що більшість моїх замовлень – це дитячі свята. І сказати дитині, що все, знаєш, ну, і так все погано, тепер що тобі і свята не буде, ну, я не могла. Я продовжувала працювати потрошку, я переклала всю роботу на своїх помічників, які в мене вже були на той час. Я дуже мало працювала, але дуже багато працювала саме там в волонтерських проєктах. І на Україні, і тут, ну, тобто допомагала дівчатам, чим могла. І коли я побачила це повідомлення, мені так серце йокнуло, я подумала, боже, а де я? Ну, от завтра щось станеться таке, і я так, ну, знаєш, як бути без мрії? Мрії мають збуватися. Думаю, іди. Ну, думаю, все одно ж розвод, правда? Ну, навряд чи ж мене покличуть, правда? Я така висилаю фото своїх робіт, причепила, так подивилась, ну, непогано так виглядає. І відіслала. Я навіть не думала ні про що. В якийсь момент я заходжу на імейл, і мені там є там, що пані Родіонова, траля-ля, ми от з вами би хотіли поспілкуватися. А я розумію, що вона хотіла зі мною вчора поспілкуватися, я тільки сьогодні відкрила свій імейл. Я така, боже!
Уявляєш? Я вже чесно думала, думаю, то вже, мабуть, і не буде. Я їй написала, кажу, що вибачте, так сталося, я прогавила, чи можна завтра з вами поговорити? І вона, це була Лінці, мені здається, і вона каже, що підключиться ще один мій колега, тому що вони хочуть двох на мене подивитись, і вони мають зробити запис, тому що не вони будуть вирішувати, чи я буду приймати участь. І, в принципі, з того все і почалось. Ну, я пройшла відбірковий тур в Квебеку, а нас запросили 4.
Це тут в Монреалі чи?
Так, було 8 людей, ми знімали тут в Монреалі. А з цих 8 взяли 4, які мали право поїхати в Торонто. І з цих 4 я була переможецею, так сказати, квебекського туру. Ну, коли вони мене там питають, ну, може, ти якось? І я така, ви знаєте що, я вже найкращий кондитер Квебеку. <laughs> Я вже так, я вже виграла все, що я взагалі я навіть не мріяла. Я чесно, я туди йшла, я отак от тряслася, я не знала, що мене, де мене, як мене. Мені такі всі, та заспокойся, ти все в тебе вийде, та ти вже скільки тих тортів зробила, ти вже вмієш. Ну якби, усі, хто хотіли і не хотіли, їли, бо я ж все, де йду, <laughs> і все з тортами.
Ну да. Слухай, а от як проходить зйомка там епізода от всіх відбіркових, це бере цілий день зйомки, це дуже довго.
Про це не можу говорити.
А, про це ти не говориш, добре.
<laughs> Про зйомку не можу тобі розказати, але це дуже виснажливо.
Ні, не про саму зйомку, але це довго, це виснажує, це...
Це, знаєш, це, ну, якби ти бігла марафон без того, щоб ти підготувалася його бігти. От у мене було таке враження. Тому що коли сказали мені, що я йду у фінал, у мене настільки були почуття такі, знаєш, з одного боку це було настільки такий драйв, хай, такий вау, я це зробила? Це я змогла, блін, по мені аж мурашки біжать, як я навіть розказую тобі. А з іншого боку, я настільки була втомлена, я просто хотіла просто впасти і плакати, розумієш, тому що сил не було. Я була настільки виснажена, я не знала, де взяти сили, зібратися і йти далі. Я реально, думала, що я не зможу.
Це таке нервове напруження більше, чи працювати треба багато?
Воно і нервово, воно і... Дивися, вдома ніхто не робить торт за такий час, тому що він має вистоятися, він має, там, пропитка має бути, час на декор і всяке таке. Там цього всього нема, там немає часу на розкачку. Ти погнав, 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 погнав і має бути результат. В фінальному епізоді перша половина нас було 6, із 6 нас вибрали 3. І в якийсь момент я розумію, що я вже маю закінчувати свій торт, а він у мене їде, їде, тому що в нього не було часу вистоятися. І я розумію, що в мене просто сльози на очах, і я відчуваю, що я зараз просто заплачу.
Я розумію так, Валь, якщо ти зараз заплачеш, ти розклеїшся. Якщо ти розклеїшся, ти торт не доробиш. Якщо ти торт не доробиш, варіантів, що тебе візьмуть далі, немає. Так, ми щас закінчимо торт, а потім поплачемо, окей? Я прямо з собою домовляюсь. І <laughs> я там є в цьому епізоді, можеш подивитися. І я реально, я себе просто така засунула торт в морозилку, закрила так 3 хвилини, подихала. І я така, так, окей, що я можу зараз зробити, щоб його закінчити? Я, знаєш, я зробила максимум в той час, що я могла, але це було настільки стресово.
Угу.
Я була дуже задоволена собою, що я себе зібрала, але з точки зору торта я була не на 100% собою задоволена, як, наприклад, в мене торт, з яким я перемогла в квебекському турі, коли там теж в мене там поливка, і вона, поки я тут її поставила, вона вже затверділа, я її знову підігріла, вона дуже тече. Мені треба, щоб вона трошечки була, знаєш, вона і текла, але не дуже. І я її знову поставила, знову зняла. Поки тут розвернулася, вона знову перестила, я її знову нагріла, і я як той дурень ступою, знаєш, туди її, сюди її, туди її, сюди її. От, а потім, коли я вже зробила, і там є цей епізод, коли вони такі це, я така, о, да! Так, це в мене вийшло! Я справилася, розумієш, що вона, ця поливка, вона була така, як треба. Там та кров мала з тих, там...
А я бачила такі руки страшенні, да?
Руки страшенні і зуби такі, з тих зубів там капає кров.
Це воно? Да-да-да.
І, звісно, коли я його собі так уявила, я його зробила, він в мене вийшов, і я зробила всі екстра, які я хотіла там зробити, щоб він був, ну, такий прям класний.
Угу.
І я була, знаєш, з таким почуттям, що вау, <laughs> просто вау. А коли от я другий зробила, і я розумію, що поряд дуже багато людей з різних провінцій, я нікого не знаю, і були багато тортів, які були 3D.
Угу. А що це значить 3D?
Це коли торт роблять у вигляді чогось. Обожнюю такі, особливо, якщо це їжа, наприклад. Знаєш, коли спагетті роблять, або там вареники.
А,
Боже, миска з варениками, це, до речі, я її ще ні разу не робила. Так дуже хочу зробити, але ніхто не замовляв.
це ти художник.
Так, це...
Тільки це можна з'їсти потім.
Розумієш, це якраз те, чого я боялася. Я знаю, що я не художник, я за освітою фізик-математик. З мене цього не вибити. Я малювати почала, ну, Кіра не дасть збрехати, я почала малювати, може, 5-6 років тому. Я почала ходити навчатися малювати, робити, якби, розуміти, що таке малюнок, розвивати це, так.
А розвивати це в собі добре.
Розуміння кольору, розуміння пропорцій.
Угу.
Це не тільки від того, що я навчилася краще фотографувати, більше розумію про фотографію, що теж додає плюсиків у карму, <laughs> коли ти дивишся на гарні фотографії.
Ну да. Да.
І Це розуміння кольору, розуміння пропорцій.
Дивись, от ми можемо сказати, що сучасний кондитер, наприклад, коли ти робиш торти, це не тільки замісити тісто, <laughs> добавити туди цукру, крему, але й, як ти сказала, це і фотограф, і художник, і бачення, і 3D, і комп'ютери, і все це разом, я так розумію, да?
Не забувай, що треба
А ти ще й математик.
вести соціальні мережі, комунікувати з клієнтом, бухгалтерія, яку я ненавиджу, <laughs> просто ненавиджу. Справді.
Тепер скажи мені, ось з всім цим набором, що ти перечислила, коли ти відпочиваєш? Чи стається таке взагалі?
Ну, якщо чесно, <laughs> мабуть, чоловіка мого краще спитати, бо взагалі виходить, що ніколи. Тому що я завжди ходжу з телефоном, тому що мені може написати клієнт, мені може подзвонити клієнт, у клієнта щось може статися, і він не може зараз забрати торт, який він домовлявся. Тобто мені треба знайти інший час, коли мені зручно і йому зручно. Це постійна робота з клієнтами, це постійна робота, наприклад, навіть ту саму картинку знайти, обробити картинку.
Скажи, а твої клієнти знають, що ти переможеця? Тепер, що ти була зіркою на телебаченні? <laughs> Чи це впливає на твої замовлення тортів? Як воно?
Слухай, я не знаю насправді, чи впливає, чи вони прям усі там знають. Мені здається, що більшість знає, тому що я бачу по кількості переглядів і по кількості коментарів, що дуже багато людей написали або сказали свою думку про це, або підтримали якимось чином. Багато людей написали в особисті повідомлення, тобто ті, хто мене особисто знає, вони побачили, і я не виграла, і було дуже приємно, що вони написали, що дойти до фіналу – це теж great milestone, <laughs> як мені написали.
Це теж. Да.
І це теж дуже важливо, це теж дуже важливо бачити, що навіть якщо ти, ну, умовно кажучи, не переміг на Олімпійських іграх, але ти туди дійшов, то ти теж вже переміг, тому що ти переміг ту кількість людей, яка планувала туди потрапити.
Ну, там.
І для мене так само з цим шоу сталося, тобто це була якась частина мене, яка дуже хотіла.
Угу.
Мені дуже хотілося туди потрапити, мені дуже хотілося цього спробувати, але мені було дуже страшно. Мені було дуже страшно, що з цього вийде, тому що я, коли туди йшла, я не знала, хто буде, і я не знала, яке буде журі. Тобто я нічого не знала.
Ну, це ж не важливо. Якщо ти що, не була впевнена в собі? Скільки років ти вже...
Ти знаєш, тут не справа в тому, чи я впевнена в собі, чи ні.
Скільки років ти робиш?
Я роблю торти з 14 років.
Угу.
Це вже дуже багато. Це вже більше 30 років.
І це завжди було моє хобі. Завжди. Навіть коли я вчилася в університеті, мої <laughs> друзі на Фейсбуці не дадуть збрехати. Вся моя тусня збиралася завжди у мене, бо я жила окремо, я не мала батьків поряд, тому... А всі жили з батьками, мої друзі, тому всі збиралися у мене, чаювали у мене. І у нас постійно були чаї, тортики постійно. Це щось, що гріє мені душу завжди. Це те, що я завжди любила робити.
Угу. Ну, це як мрія, яка здійснилась. От
Я пішла, я попробувала і я зробила. І чоловік мені завжди каже, ти тільки боїшся, ти йдеш, робиш, і в тебе все виходить.
які плани на майбутнє? Яке наступне реаліті-шоу?
Ти знаєш, я не... Насправді було важко, тому що мене не було вдома досить довгий час, і я думаю, що мене це дуже втримає зараз іти на нове реаліті-шоу, просто тому що у мене дитина не витримала. Мені чоловік нічого не казав, вони справлялися, все було добре, але в якийсь момент малий просто розплакався, тому що мами не було вдома, і він не звик, що мами немає.
Ага.
І мені вже чоловік сказав, коли я вже їхала додому, бо він не хотів, щоб це якось впливало на мою цю. Він каже, не сердись на мене, я просто не хотів, щоб ти це якось, ну, там, розумієш, у мене тут зйомка, у мене тут це, я ще буду переживати, що там, він мені все казав, що все добре, все чудово, все прекрасно, все, все, все. Він всі новини розказував, крім цієї однієї. Вони завжди посміхалися, коли зі мною говорили.
А скільки ти була відсутня?
Більше тижня.
А, більше тижня.
Угу.
То малий за тебе переживав, чи тому, що він був сам, сам без тебе?
Він був не сам, він був з чоловіком, але так, мами поряд не вистачало. Мені здається, це ще теж, ну, якби, знаєш, така у нас дуже така сім'я, ми дуже близькі один до одного, ми завжди снідаємо разом, ми завжди вечеряємо разом.
Ага.
У нас є якісь ритуали, які ми дуже бережемо, бо нас не так багато, в нас, ну, знаєш, якби в мене було 5 дітей, можливо, було б як, але Господь дарував мені лише одного, то я бережу як зіницю ока, чесне слово. Уваги в нього нема.
Ну, а як же ти от працюєш цілодобово, можна сказати?
А він же поряд зі мною, я ж працюю на кухні.
Так він теж росте кондитером?
Ну, він мені багато що робить. Ти не бачила, у нас там є відео, він ліпить вареники, він робить крем.
Ба, я бачила. Так я ж це ж питаю.
У нас був, я не пам'ятаю, якийсь волонтерський проєкт, і мене дівчатка попросили, що вийшли нам фотки, як то буде виглядати. Дала йому, все, він вже знає, що робити. Тому що я така, П'єр, мені потрібна промоушен. Я кажу, ти моя промоушен, ти мені, будь ласка, зроби. Все, він уже сів, він уже, мам, я тобі поможу, каже. Ти не переживай, я знаю, що робити, я тобі поможу.
Угу. Так в майбутньому це буде кондитерська Валентина і син.
Ні, <laughs> ні, ти забула, що я почала свій YouTube канал.
<laughs>
<laughs> Ні, я дуже довго про це думала, мені дуже багато людей казали, що треба кондитерську, треба кондитерську.
Угу.
Ти розумієш, це велика робота, і це велика робота по тому, що я хочу декорувати торти. Я не хочу турбуватися про те, що хтось захворів і не вийшов на роботу, про те, що треба платити тут і платити там, і щоб кінці з кінцями сходилися.
Угу.
І це насправді це дуже важка робота, це фізично дуже важка робота.
Ну, це вже серйозний бізнес, так.
Коли ти вночі не спиш вдома, бо там в тебе один торт не вийшов, а якщо він не один. І я вирішила, що я все-таки піду в digital, я піду все-таки в інтернет, я буду пробувати. Я давно мріяла стати блогером, але все мені щось заважало. Можливо, це шоу якраз воно мені показало, що я можу. Може, я не буду блогером, там, я не знаю, рівня Містер Біст, <laughs> але, знаєш, блогер рівня мільйон підписників, ну, чом би і ні.
О, гарна ціль, гарна ціль.
Може, не завтра, може, не післязавтра, але чому ні?
Те, що ми бачили на екрані в реаліті-шоу, де вся така щаслива, красива з красивими тортами, і реальне життя кондитера – це два різних життя, дві різних картинки, так?
Ну, слухай, я б не сказала, що це прям дві різних картинки.
Ні?
Я би сказала, розумієш, якщо з усього цього вирізати цю частину і цю частину, які не так гарно виглядають, то картинка виглядає дуже, <laughs> знаєш. А якщо я вночі не спала, мені моя помічниця каже: Валя, ну зроби фото з тортом.
Розумію.
Кажу, я не можу, я вночі не спала. Я, кажу, не виглядаю так, ну як... Звісно, що на шоу в нас були мейкап
Щоб ти фотографія? Ну, там взагалі всі такі красиві.
і прибирання мене робили. А це велика частина роботи, розумієш?
Да. Я не знаю, як ти з цим <laughs> справляєшся, багато роботи.
Ну,
Але виглядаєш дуже щасливою.
дякую.
<laughs> Тобто я тебе ще раз поздравляю з тим, що ти ввійшла в фінал, і Квебек представляла прекрасна українка.
<laughs> Дякую.
Вони всі знали, що ти з України. Я бачила, там були фотографії.
Слухай, я скільки разів, я на перший свій торт я зробила, вони сказали зробити торт, який представляє вас. Я так, ну як я себе можу представити? Я Валя кондитер. І я почала думати, ну я Валя, хто я ще? Хто я ще є? І мені здається, що ну, наша україномовна ком'юніті не дасть збрехати. Ну, мене, якщо не знають особисто, то про мене точно чули.
Ага.
І
Тобто для тебе Україна – це ти. Так воно і вийшло.
ну, давай так, давай, не вона це я, а я це її частина. Для мене, і коли я прийшла, і коли я почала розказувати їм, тому що ну, вони ж, ну наскільки вони знають про те, що війна, мені не хотілося прийти туди і сказати, ой, ми такі побиті, нам потрібна допомога.
Ми сильні.
Я хотіла прийти туди і сказати, подивіться на нас.
Знаєш, ми вау, захопіться нами.
Да.
Тому що ми такі класні, просто подивіться на нас, подивіться на нас іншими очима.
Да, да. Ну, це правда.
Подивіться на нас, що ми вартуємо того.
Да.
Знаєш, вартуємо вашої уваги, вашого часу, вашої допомоги, тому що ми там боремося за те, за що має боротися кожна людина.
Ну да.
Знаєш, за свою незалежність, за свою правду, за свою волю, за те, щоб я вирішувала, що я хочу і як я це роблю.
За право бути вільним.
І для мене це дуже важливо.
Абсолютно.
До речі, я принесла тобі квітоньки з того торта, вони трошечки <laughs> побилися.
Угу. Нічого.
А це я зробила маки, їм дуже сподобалося.
Це була декорація на торті?
Це була декорація на торті, так. І я робила колоски, і маки, і це все їстівне.
Угу.
Не буду тобі давати, бо <laughs> він вже стоїть рік.
Та ти що? Я думала, це...
Ні-ні, це все їстівне. Якщо прям хочеш, не боїшся, але воно вже стояло рік.
Ні-ні, я не буду його їсти.
Воно вже стояло рік, воно, ну якби, воно що, знаєш, воно тобі не зашкодить, але це цукор, це цукор.
Ну, але, ну да. Я думала, що це, ну окей, це штучне.
Ну, дивися, ось ця штучка, вона не їстівна, але от зернятка самі вони їстівні.
Ага.
От сама квіточка, вона їстівна. А от, наприклад, всередині ці тичинки, вони не їстівні.
Боже.
Це таки залізна.
Якщо хтось вирішить це їсти, треба перебирати.
Так, я завжди попереджаю клієнтів, якщо вони беруть квіти, що там є неїстівні частини, і квіти зазвичай робляться для того, щоб вони були гарні, не для того, щоб їх їли.
Не їстівне. Ну да. Ну зараз в мене був шок. Я чогось так кондитер-кондитер, але чого ж я не подумала, що воно їстівне?
<laughs> Не знаю. Канада теж славиться пшеницею своєю, але якщо дивитися Україна, ну, ми теж славимося.
Да. Ну да.
Ви про це знали, не знали. Про маки так само в Квебеку. Я знаю, що коли я приїхала, в мене було таке, ну, коли перша наша осінь була, і вони всі почали ходити з цими маками на піджаках і на куртках, і на лацканах вони не...
Да.
І я така, боже, ми, здається, більш близькі один до другого, ніж я собі уявляла.
Ну да.
І в третьому торті я не могла обминути тему України, тому що я знову думала, знову там щось треба було про себе, і я там думала, я зроблю щось про Монреаль, я хотіла щось про феєрверки в Монреалі зробити, про там те, потім про се. І якось воно мені все, знаєш, ну воно якось не відзивалося мені в серці. І я така, ні, я буду робити про Україну. А якби я зробила весільний вінок? Він каже, слухай, ідея бомба, а як ти це будеш втілювати в життя? Кажу, це вже друге питання. Ні, це було Це були квіти з першого туру, і це була вишиванка. Я мала таку саму вишивку на торті, як я мала на вишиванці на своїй.
Ага.
І я робила вінок весільний, і я була сама у вінку.
Взагалі, позитивна сьогодні розмова.
<laughs> Чому?
Просто, я не знаю, але мені це так приємно, що це наші люди, що це от ми є, нас бачать, і ми займаємо своє місце у цій країні. Валентина, дуже тобі дякую, що ти сьогодні прийшла, принесла сонечко в цю студію. І тепер всі знають, що ми перемагаємо, що ми є і що ми робимо такі чудові маки на наших тортах. <laughs>
Дякую тобі дуже за запрошення. Було дуже приємно прийти і поговорити з тобою.